Без труда нема плода, українська народна казка. Зі світанку трудився селянин у полі. Вирішив перепочити, сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається. Та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче. Бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива. Буханець житній. Зроду віку такого не куштував. а пахне так смачно, що аж слина котиться. Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну й смачний, похвалив. А де ти його взяв? Та де? Землю плугом виорав? І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще добре походить треба, діждатися, поки жито зійде, женеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять, печуть. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк, та скільки біля нього походити треба. Твоя правда, сказав чоловік, багато клопоту, але без труда нема плода.